Я не забула, мамо, про дитинство, про ваші сльози у пустій кімнаті. Ні, ми не спали, слухали молитви за нас нечемних, за здоров'я тата. Я не забула, мамо, ваш погляд, коли ми грались і приходили додому, скидали з себе весь нечистий одяг, не помічали в своїй мамі втому. Я не забула, мамо, про турботу. Таку любов ще треба пошукати. Ви довіряли нас святому Богу і завжди вчили старших поважати. Робота мами – це і нянька, і кухар, це безкоштовний сімейний лікар. Вона родила нас у сильних муках і не змикала уночі повіки. Життя ішло. Ми швидко виростали, хотіли бути схожими на інших. Ви на помилку нам давали право, щоб порівняти, краще те чи гірше. Через роки всі мамині поради, які були не завжди до вподоби, в усіх випадках справді працювали, бо це було від серця і з любов'ю. Не раз пригоди ми собі шукали, вона за нас весь день переживала. А перед сном, хоч ми й не заслужили, чекали теплі ніжні обнімашки. І за картання дякую не кажуть. Та я насправді дуже сильно вдячна, бо ми навчились, що таке повага, і в нас боліло, коли мама плаче. Смачні борщі, молочна каша з рисом, та й дотепер ніхто таке не зварить. Віддасть останнє і собі не лишить. Так може жінка, яку звати мама. Ні, не даремні молитви і сльози, я твердо вірю, що вони почуті. Ми віднайшли до Господа дорогу і не захочем з неї повернути. У слові «мама» лише чотири букви, та скільки праці на тендітних тих плечах. Тебе ніколи мама не розлюбить, і навіть в 40 ти її малеча. Амінь.